Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ми продовжуємо дуже активно працювати з нашими партнерами. Вже я говорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, з головою італійського уряду Джорджіо Мелоні, з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, з президенткою Євросоюзу Урсулою фон дер Ляєн. А також я говорив з прем'єр-міністром Норвегії Стере. Сьогодні мають ще відбутись мої розмови. День ми не закінчуємо, нам потрібні спільні позиції та ще більше скоординованої роботи. Дипломатія сильніше, коли всі ми разом. Ми обговорюємо з нашими партнерами деталі та ідеї з вчорашньої розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Трампом. Важливо, щоб Америка була і надалі учасницею процесу наближення миру. Саме Америки бояться в Росії. Саме американський вплив здатен зберегти багато життів, якщо буде впливати на Путіна заради завершення війни. Ми говоримо з партнерами про наступні зустрічі з росіянами, прямі перемовини, до яких Україна абсолютно готова і в будь-якому форматі, який дасть результат. Я вдячний усім, хто нам допомагає. Сьогодні є важливі рішення щодо санкцій. Новий європейський санкційний пакет вже сімнадцятий. Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій. Обговорили з Урсулою фон дер Ляєн наступні санкційні кроки. Кроки Європи – це вісімнадцятий пакет з санкціями, він вже готується. І також є рішення Британії щодо санкцій, і я дякую за це. Ми продовжуємо працювати на різних рівнях і з Америкою щодо санкцій. Переконуємо, що саме це потрібно, щоб Путін не брехав щодо закінчення війни. Час покаже нашу правоту. Був сьогодні в Україні з візитом кронпринц Норвегії. Дуже символічно. Ми цінуємо цей крок. Це крок підтримки нашого народу, боротьби українців за свою державу і свою незалежність. Багато робимо разом – Україна та Норвегія.
Цього року Норвегія надасть нашій державі майже вісім мільярдів доларів підтримки. Сьогодні ж в розмові з норвезьким прем'єр-міністром ми обговорили якраз енергетику. Гарантуємо Україні енергетичну стійкість. А також буде більш інвестицій у наше українське виробництво дронів. Хочу подякувати всім партнерам, хто допомагає саме так, інвестуючи у виробництво зброї зараз в Україні, щоб наші технології, щоб наші виробництва згодом працювали на спільну безпеку. Обов'язково гарантуємо надійний мир. І жодного дня не припиняємо збільшувати українську силу. Слава Україні!